Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом приготування огірочків з кетчупом чилі на зиму. Для цього рецепту нам потрібно огірки, сіль, цукор, кетчуп чилі, олія, оцет і вода, а також баночки. Весь перелік продуктів я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Спочатку нам потрібно підготувати огірочки. Відрізаємо бочки і розрізаємо навпіл. Якщо у вас трішечки більше, можете розрізати на 4 частини. Готуємо маринад. До кетчупа чилі додаємо сіль, цукор, воду, оцет і олію. Перемішуємо, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Він закипів, висипаємо в нього огірочки, перемішуємо і проварюємо 20 хвилин. В кінці додаємо часник. Пересипаємо огірки в заздалегідь простерилізовані баночки, закриваємо і укутуємо ковдрою. Залишаємо до повного охолодження. З цього рецепту в мене вийшла 1 літрова і 4 півлітрових баночки. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!